Вечеря, що змінила все. На плиті тихо булькотів борщ, наповнюючи затишну кухню ароматами буряка та м'яса. Валентина поралася біля столу, нарізаючи свіжий кріп до салату. Вона чекала на свого чоловіка, Віктора, який, як зазвичай, мав повернутися з роботи пізно. Сьогодні вона вирішила влаштувати йому невеличкий сюрприз – приготувати його улюблену вечерю. Ключ у замку провернувся раніше, ніж вона очікувала. Несподіванка відбилася на її обличчі легкою посмішкою. «Вітя, ти вже вдома?» – здивовано запитала Валентина, витираючи руки об фартух. Віктор увійшов, стомлений, але з теплою усмішкою у відповідь. «Так, сьогодні відпустили раніше. Що тут у нас так смачно пахне?» Він підійшов до неї, легко поцілував у скроні, і через кілька звичайних буденних дій, його допомогу з розпаковуванням продуктів, її запитання про робочий день між ними почало вимальовуватись щось більше. Віктор сів за стіл, спостерігаючи, як Валентина сервірує вечерю. Її дії були плавними та звичними, але в кожному її русі відчувалася якась прихована напруга, яку він не міг збагнути. Їхня розмова текла спокійно, вони обмінювалися новинами, розповідали про дрібні події дня, але за цими словами відчувалася недомовленість, глибина, яку вони не наважувалися зачепити. Валентина час від часу ловила на собі уважний погляд Віктора. Вона знала, про що він думає. Останнім часом між ними виникла легка прохолода, немов тонка крига на поверхні спокійного озера. В її власних думках вирували питання, чи все ще він щасливий, чи задоволений їхнім життям. За вечерею поступово відкривались важливі деталі про їхнє подружнє життя. З обережних фраз, випадкових зітхань, довгих пауз Валентина розуміла, що Віктор також відчуває цю невидиму стіну, яка повільно зростала між ними. В його втомлених очах вона бачила не лише фізичну втому після роботи, а й емоції, які він намагався приховати. Згадавши випадкову розмову з подругою про кризу у стосунках, Валентина відчула, як тривога стискає її серце. Їхні приховані почуття, які досі вирували десь глибоко, почали виходити на поверхню під світлом цієї несподіваної вечері.
Після того, як вони помили посуд, Валентина та Віктор мовчки вийшли на балкон, вдихаючи прохолодне вечірнє повітря. Місто засинало, залишаючи їх наодинці зі своїми думками. Саме в цій тиші, порушеній лише далеким шумом машин, події тієї ночі стали моментом переосмислення і розуміння. Валентина дивилася на Віктора, на його замислене обличчя, освітлене тьмяним світлом вуличних ліхтарів. Вона раптом усвідомила, як багато вони пережили разом, і як легко можна втратити ту крихку ниточку, що зв'язувала їхні серця. Цей несподіваний вечір, розпочавшись з буденних справ, змусила Валентину замислитись над їхнім спільним майбутнім. Чи зможуть вони долати цю невидиму кризу? Чи знайдуть у собі сили знову відкритися одне одному? Питання залишалися без відповідей, але в повітрі відчувалася надія на те, що відверта розмова, щирість і любов допоможуть їм розібратися у власних почуттях і знову знайти спільний шлях. Материнська афера. Їхній шлюб з Богданом був для Тетяни оплотом спокою та взаєморозуміння. Вона завжди покладалася на свою матір, Валентину Василівну, вважаючи її мудрою та турботливою. Та нещодавно в їхньому житті почала з'являтися тріщина, спричинена, як виявилося, сімейною маніпуляцією, майстерно організованою її власною матір'ю. Валентина Василівна вже кілька місяців вдавала серйозну хворобу. Вона постійно скаржилася на болі, вигадувала нові симптоми, наполягала на дорогих обстеженнях та експериментальних лікуваннях, які, за її словами, могли врятувати їй життя. Тетяна, сповнена любові та тривоги за матір, беззастережно вірила кожному її слову. Богдан, відчуваючи обов'язок перед тещею, не вагаючись, відкладав власні заощадження та навіть беручи кредити, аби забезпечити лікування Валентини Василівни. Він помічав дрібні невідповідності. Мати Тетяни виглядала надто бадьорою для такої важкої хвороби. Її шкіра була занадто свіжою, а на обличчі не було й сліду страждань. Богдан відчував, що щось тут не так, але Тетяна запевняла його. «Мамочка так сильно страждає, їй потрібна наша підтримка». Напруга зростала. Богдан, чоловік прагматичний і спостережливий, вирішив дізнатися правду. Він почав обережно перевіряти інформацію, яку надавала теща, шукати підтвердження її діагнозів. Однак Богдан розкрив справжні наміри Валентини Василівни зовсім випадково.
Одного сонячного дня, прогулюючись містом, Богдан помітив знайому постать. Це була Валентина Василівна. Вона сиділа на літній терасі дорогого кафе, сміялася і пила каву з молодим, привабливим чоловіком. На ній був модний одяг, на пальцях виблискували нові прикраси, а її обличчя, яке, за її словами, було спотворене хворобою, сяяло свіжістю і бездоганним виглядом. Вона була без жодної ознаки страждань. Він побачив, як її рука ковзнула по руці чоловіка, а потім вона дістала з гаманця пачку великих купюр. Богдан похолов. Його серце стиснулося від болю та гніву. Це була не просто видужання, це була повна цинічна зрада. Він зрозумів, що всі їхні гроші, їхні переживання, їхня турбота були цинічно використані. Валентина Василівна, вдаючи хвору, витрачала гроші на косметологію та дорогі захоплення, не соромлячись використовувати їхню любов та довіру. Богдан, придушивши бажання підійти і влаштувати скандал, тихенько пішов. Він одразу ж зателефонував Тетяні, попросив її терміново приїхати. Тремтячими руками він показав їй фотографії, зроблені на телефон, та розповів усе, що бачив. Тетяна зрозуміла, що мати зраджувала їхню довіру, її світ розколовся. Біль від обману був настільки сильним, що вона ледь стримувала сльози. Як її рідна мати могла так вчинити, маніпулювати її почуттями, використовувати її чоловіка? Це призвело до конфронтації. Розмова була важкою, сповнена взаємних докорів та образ. Валентина Василівна спочатку намагалася все заперечувати, потім плакала, виправдовувалася, але її брехня була очевидною. У підсумку Валентина Василівна була змушена визнати свою провину. Щоб зберегти хоч якісь стосунки з донькою, вона пообіцяла припинити свої маніпуляції та хвороби, проте довіру було зруйновано. Їй довелося шукати інше заняття, яке могло б фінансувати її дорогі захоплення. І тепер вона зберігала стосунки з донькою, але на відстані. Хоча зовнішньо сімейний мір був відновлений, глибока тріщина у відносинах між матір'ю та донькою, викликана маніпуляціями та зрадою довіри, залишилася назавжди.
Уламки ідеального життя. Тарас, кремезний чоловік із сильним поглядом, завжди вважав, що його життя як міцний, надійно збудований корабель. Він був успішним інженером, його кар'єра стрімко йшла вгору, а вдома чекала кохана дружина Леся.
Вони були ідеальною парою, яку всім ставили за приклад. Але цей ідеальний світ почав руйнуватися, коли Тарас захворів. Хвороба не була смертельною, але вимагала тривалого лікування і, як наслідок, зупинила його кар'єру. Байдужість, яка прийшла на зміну коханню, була повільною і неминучою, як приплив. Леся, звикла до успіху та достатку, раптом виявила, що її чоловік більше не відповідає її амбіціям. Його тривоги про майбутнє, про невизначеність вона сприймала як слабкість, а його хворобу – як перешкоду на шляху до її власних мрій. Вона почала проводити більше часу поза домом, її телефонні розмови ставали все тихішими, а її очі – все холоднішими. Одного вечора вона поставила Тарасу ультиматум. Ти або повертаєшся до роботи і починаєш заробляти, як раніше, або я не знаю, як ми будемо далі жити. Мені набридло тягнути все на собі, сказала вона, хоча Тарас знав, що вона не працювала, а її єдині турботи були в тому, щоб витрачати його заощадження. У його душі ще жевріла надія, що вони зможуть подолати це разом, як колись. Він спробував поговорити, пояснити, що йому потрібна її підтримка, її віра, але Леся лише зневажливо відмахнулася. «Слухай, Тарасе, давай будемо чесні». Її голос був настільки холодним, що здавалося, ніби він розколює повітря. «Мені набридло, ти більше не той чоловік, якого я полюбила. Давай розлучимося». Ці слова боляче вдарили по ньому, але дивним чином вони спрацювали як ліки. Тарас, який останнім часом був розгубленим і слабким, раптом відчув дивовижне прозріння. Він подивився на Лесю, на її обличчя, де не було жодної тіні жалю, і зрозумів, що його боротьба була марною. Він боровся не за своє життя, а за примарний образ ідеальної сім'ї, який давно розбився на друзки. Замість того, щоб кидатися в благання, він просто кивнув. «Добре, Лесю, давай розлучимося». Леся здивувалася, подивилася на нього, очікуючи сліз, істерики, якихось прохань. Вона не очікувала, що він так легко здасться. Але Тарас уже не здавався, він просто робив вибір. Він вибирав себе. У той момент він зрозумів, що розлучення – це не поразка, а початок нового життя. Позбувшись вантажу чужого егоїзму, він відчув, що знову може дихати на повні груди. Корабель його життя, який, здавалося, потонув, насправді просто скинув непотрібний баласт і тепер готовий вирушити в нове плавання до нових горизонтів, де не буде місця байдужості.
Миттєвість прощання. Антоніна читала коротке повідомлення на екрані телефону з таким відчуттям, ніби земля раптом пішла у неї з-під ніг. Дві короткі фрази, які одним махом перекреслили десять років її життя. «Я подаю на розлучення. З роботи мене не чекай». Відправник – її чоловік, Сергій. Вони познайомилися в університеті, були нерозлучні, мріяли про спільне майбутнє. Після одруження все складалося добре, затишна квартира, стабільна робота у Сергія, її невеличкий, але улюблений магазинчик квітів. Останнім часом, правда, між ними відчувалась якась напруга. Сергій став більш замкнутим, часто затримувався на роботі, і їхні вечори все рідше закінчувалися розмовами за чашкою чаю. Антоніна списувала все на втому, на стрес, але це, це було зовсім інше. Вона перечитала повідомлення знову і знову, намагаючись знайти якийсь прихований сенс, жарт, хоч щось, що могло б пояснити ці страшні слова. Але нічого не було, лише безжальна констатація факту. Сльози вперше за цей час покотилися по її щоках. Не від горя, а від розгубленості. Як таке могло статися? Коли все пішло не так? Невже вона зовсім нічого не помічала? Антоніна підвелася з дивану, на якому просиділа, здавалося, вічність. У квартирі панувала тиша, яка раніше здавалася затишною, а тепер була гнітючою. Вона подивилася на фотографію на комоді, де вони усміхнені стояли в день весілля. Такі щасливі, такі впевнені у своєму майбутньому. Зібравшись із силами, Антоніна набрала номер Сергія. Гудки йшли довго, нарешті вона почула його холодний, відсторонений голос. «Так? Сергію, це я. Що це означає? Що за повідомлення?» «Те, що ти прочитала. Я подаю на розлучення, і сьогодні я ночувати не прийду». Його тон не залишав місця для сумнівів. Антоніна відчула, як у середині щось обірвалося. Але чому? Що сталося? Ми ж... Все давно не так, як було. Пробач, мені зараз ніколи розмовляти. І він відключився. Антоніна стояла з телефоном у руці, відчуваючи абсолютну порожнечу. Світ навколо немов розмився, втратив свої кольори. Вона спробувала згадати їхню останню розмову, якусь сварку, що могла б призвести до такого, але нічого не спадало на думку. Були лише дрібні непорозуміння, звичайні сімейні будні. Повільно, крок за кроком, Антоніна пішла на кухню. За вікном вже сутеніло, вона машинально вімкнула чайник, дістала свою улюблену чашку. Але смак чаю здавався гірким і нестерпним.
Вона згадала їхні плани на вихідні, поїздку за місто, вечерю з друзями. Все це тепер здавалося таким далеким і нереальним. «З роботи мене не чекай». Ці слова знову зазвучали в її голові. Вони працювали в одній компанії, хоч і в різних відділах. Кожного ранку вони разом їхали на роботу, інколи обідали разом. Тепер цього не буде. Їхні шляхи розходяться не лише вдома, а й в професійному житті. Антоніна підійшла до вікна і подивилася на вечірнє місто. Вогники ліхтарів мерехтіли в темряві. Їй раптом стало страшно. Страшно від невідомості, від самотності, від розуміння, що її звичний світ зруйновано. Але разом зі страхом почало зароджуватися й щось інше. Не гнів, не розпач, а тиха, але міцна рішучість. Якщо він прийняв таке рішення, якщо він так легко відмовився від їхнього спільного життя, то вона переживе це. Вона збере свій розбитий світ по шматочках і збудує щось нове. Можливо, не таке, як вона собі уявляла, але своє, міцне і незалежне. Антоніна поставила чашку на стіл. Вона підійшла до дзеркала і уважно подивилася на своє відображення. Втомлені очі, але в глибині погляду вже жевріла іскорка нової надії. Завтра буде новий день. Їй доведеться зустріти його без Сергія, без їхнього спільного минулого, але вона зустріне його сильною. Вона обов'язково впорається, бо життя триває, навіть коли здається, що все закінчилося. А інколи, щоб почати щось нове, потрібно остаточно відпустити старе.
Сповідь у поїзді. Вікно купе монотонно показувало засніжені поля, що змінювалися похмурими лісосмугами. За вікном завивала лютнева завірюха, а в купе було тепло і затишно. Подорож тривала вже багато годин, і двоє випадкових попутників, щойно обмінявшись кількома фразами, здавалося, змирилися з тим, що їм доведеться розділити цей шлях разом. Молода вродлива жінка, Марина, років двадцяти п'яти, з великими, але втомленими очима, довго мовчала, дивлячись у темно, ледь освітлену зірками ніч. Її співрозмовник, літній чоловік на ім'я Руслан, з сивиною на скронях та добрим і уважним поглядом читав газету, час від часу поглядаючи на неї, відчуваючи її внутрішню напругу. Врешті-решт, тиша стала надто важкою, і Марина зважилася розповісти про своє життя-буття своєму випадковому співрозмовнику, немов шукаючи в ньому підтримки. Вона почала неспішно, ніби боячись порушити тишу вагона, яка вже стала звичною. Її голос, спочатку тихий і невпевнений, з кожним словом ставав все міцнішим, ніби вона знову і знову переживала ті події.
Вона розповіла про своє дитинство в маленькому містечку, де літні ночі були довгими, а запахи акацій наповнювали повітря солодкими мріями. Згадувала про безтурботні роки навчання в школі, про перше кохання, яке було схоже на спалах, яскраве, але швидко згасло, залишивши після себе лише болюче розчарування. Ця історія була як прихований скарб, який вона зберігала в собі, боячись його торкнутися. Її голос тремтів, коли вона згадувала про втрату близької людини, про труднощі, з якими їй довелося зіткнутися, переїхавши до великого міста на початку свого самостійного життя. Вона розповідала, як у мегаполісі, оточена мільйонами людей, вона відчувала себе найсамотнішою людиною на землі. Її робота, яка здавалася їй спочатку цікавою та перспективною, згодом перетворилася на рутину, що не приносила задоволення, а лише виснажувала. Вона, як і багато інших, мріяла про щось більше, але не знала, як знайти свій шлях і почати все спочатку. Руслан слухав мовчки, не перебиваючи. Його спокійний і мудрий погляд підтримував дівчину, заохочуючи її продовжувати. Марина розповідала про свої маленькі радощі, випадкову зустріч зі старим другом, нову цікаву книгу, яку вона прочитала за один вечір, теплий, по-домашньому затишний вечір у маленькій кав'ярні, де вона могла просто сидіти та мріяти. Ці маленькі деталі змальовували її внутрішній світ, її прагнення до тепла, розуміння та щастя. Її розповідь була схожа на мозаїку, складену з різних епізодів, радощів і печалей, перемог і поразок, які формували її сьогоднішнє «я». Дорогою за вікном зовсім стемніло. Вагон монотонно стукав колесами, співаючи свою пісню про довгу дорогу. Завершивши свою розповідь, Марина відчула неймовірну легкість, ніби камінь, який вона так довго несла на своїх плечах, нарешті впав. Вона подякувала своєму випадковому співрозмовнику за увагу і розуміння. Руслан, усміхнувшись теплою усмішкою, відклав газету і сказав: «Дорога Марино, знай, що життя – це шлях, повний несподіванок. Іноді ми зустрічаємося з труднощами, але саме вони роблять нас сильнішими. Не забувай, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок». Ця розмова в купе стала для молодої, вродливої Марини несподіваним ковтком свіжого повітря, миттєвою розрадою серед життєвих турбот. І хоча їхні шляхи розійшлися на наступній станції, ця випадкова зустріч залишила в її серці відчуття підтримки, віри в себе та надію на майбутнє. Вона зрозуміла, що навіть у найтемніший час, коли здається, що ти сама, завжди є шанс на зустріч, яка може змінити все. Іноді достатньо лише відкрити своє серце і розповісти про своє життя-буття, щоб відчути, що ти не самотня.